На даний час вони зараз круглі сутки практично обстрілюють.
Фосфором насипають так.
Ну, соответственно, получають сразу в ответ. Вдалося знищити моїм підрозділом ворожу вертушку.
Хапай, хапай, хапай!
Як це відбувалося?
Ну, нам по всім вилетіла група ворожих вертушок. Ми вийшли, зайняли позиції. Якраз ви- вилетіла на вистріл. Чітко було видно. Ми зробили пуск. Вона закрутилась і пішла донизу. Там тоді думав, що попасти вовремя встигнув, що вона не одробила.
Що ваш постріл там врятував когось життя з побратимів, виходить.
Ну, виходить так.
На позиції до руських танків під'їжджає тентований КАМАЗ. Тут хтось з хлопців каже в рацію, навіть, мабуть, обід везуть. Чути два вистріли з нашої сторони, русські без обіду остались. А ось тут зараз почнеться кусочок дорожки, якої, яка напряму прострілюється. Піхотою в них не виходить нічого ще зробити. Бо, ну, ми мотивіровані люди, а вони, ну, я не знаю, чому вони сюди йдуть взагалі. Коротше, вони тікають, навіть і техніку свою забувають. Довго ми питалися їх все вибити. Нарешті, ну, вибили і йдемо далі.
От так тут жили.
Так і труси позабували. Йдемте, я вам покажу.
Ага.
Ну як цілий? Без окон, звісно, був, ну. Це була наша перша позиція, це яку вдалося зайняти першою. Потім ми почали продвигатися далі, далі, далі. І ближайшим часом, думаю, що вже продвинемося ще далі, так сказати. Днями от відбили їхні позиції, які вони позанімали, поокопувалися. Зараз саме головне — повернути Херсон.
Пі... Бачив? Вам всім ми йдемо за вами.